Бактерії в сечі – це норма чи хвороба? Мабуть, відповідь для вас зрозуміла. Звичайно, це проблема. Але я сьогодні буду це спростовувати. По-перше, наявність бактерій в сечі ми ніколи не можемо оцінювати по загальному аналізу сечі. Тому що досить часто при заборі аналізу сечі бактерії з зовнішніх покривів, зі слизових оболонок можуть потрапити в зразок, і ми побачимо напис бактерії 1+, 2+, 3+. Але якщо при цьому не буде лейкоцитів, які можуть свідчити про наявність запального процесу, ми можемо досить сумніватися, чи ці бактерії взагалі попали з зовнішнього середовища, чи знаходилися в сечовому міхурі. Для того, щоб достовірно визначити наявність бактерій в сечі, ми маємо зробити засів сечі, тобто в мікробіологічній лабораторії на спеціальних середовищах засівається наша сеча, і мікробіологи визначають, чи ростуть бактерії, чи не ростуть. І відповідно вони визначають, в якій кількості містить наша сеча ці бактерії. І я вам зараз відкрию секрет. Невелика кількість бактерій може бути в нормі в нашій сечі, в сечі здорової людини. Кількість бактерій в сечі оцінюється в такому досить складному для вашого розуміння показнику, як колонії, утворюючі одиниці. Тобто фактично, скільки маленьких цяточок з бактеріями виросте на поживному середовищі, стільки вважається міститься в одному мілілітрі бактерій. І якщо ми скажемо, що наявність 10 в третій ступені, а це тисячі, або навіть до 10 в п'ятій ступені, це сотні тисяч бактерій в одному мілілітрі сечі, це є норма. І абсолютно не потрібно переживати з приводу запалення. І, звичайно, ми говоримо про ситуації, коли у нас бактерії є, але ознак запалення у вигляді лейкоцитів або якихось інших симптомів немає. Такий стан наявності невеликої кількості бактерій в сечі називається безсимптомна бактеріурія. І згідно всіх сучасних рекомендацій, вона не потребує лікування. Чому? Все досить просто. Вважається, що бактерії, які живуть в нашому сечовому міхурі або в сечі і при цьому не створюють запального процесу, вони навіть корисні для нас, тому що вони не пускають в розвиток інші бактерії, які можуть створити все ж таки запальний процес. А якщо ми, побачивши в нашому аналізі сечі велику кількість бактерій, проп'ємо антибіотики і фактично випалимо ці бактерії, які тривалий час жили з нами і не створювали ніякої проблеми, на їхнє місце прийдуть нові. І далеко не факт, що ці нові не створять все ж таки запальний процес, і ви не отримаєте той цистит, якого так боялись. Тому моя величезна вам порада: не Трактуйте самостійно свій загальний аналіз сечі. При наявності бактерій все ж таки зверніться до вашого лікаря, або до сімейного, або до уролога. Якщо є необхідність, зробіть засів сечі. Оцініть клінічну картину, є чи немає симптоми запального процесу, і тільки після цього приймайте рішення, чи треба антибіотики, чи не потрібні. Я вас здивую, але в більшості випадків вони не потрібні, і ви вбережете себе від досить непотрібних і неадекватних дій. Тому користуйтесь порадами і бережіть себе від непотрібного споживання антибіотиків. А чим загрозливе споживання антибіотиків, ми знімали ціле відео. Ну що, побачили в аналізі сечі бактерії, а тепер передивилися наше відео і заспокоїлись, значить, воно досягло своєї мети. Ми зробили щось хороше. І якщо ви його прокоментуєте, поставите лайк, дзвіночок, то, мабуть, воно підніметься в рейтингах YouTube і ще більша кількість людей теж зможуть заспокоїтись, побачивши бактерії в аналізі сечі. Тому ми вам вдячні за такий тривалий перегляд. Коментуйте, лайкайте, і все буде Україна!